Сьогодні у нас розпаковка гігантська синя акула. Що скажеш?
Я скажу, що я про неї давно мріяв і нарешті так, так.
І нарешті ми її купили, так? Так, ну що, розпаковуємо?
Так.
Так, давай дивитися. Гігантська акула. О, дивись, вона змінює колір у теплій воді. Ну що, спробуємо? Так, що нам пишуть? Синя акула, смертельно небезпечний хижак. Ти це знав? Ні? Ну тепер будеш знати. Загальна довжина цієї акули сягає три і вісім метрів, а вага двісті кілограмів. Уявляєш?
Ого!
Це дуже багато. Ти, ти знаєш, де живе синя акула?
В океані.
Зустрічається в помірних і тропічних водах на глибині до трьохсот п'ятдесяти метрів.
Ого.
Друзі, ну що, давайте розпаковувати.
Так я ж ще хотів сказати, вона ще вроді би змінює колір у темноті.
У темноті, ну нічого собі. Тримай ножиці, давай ріж. Акулу не відріж.
Ось вона яка. Гігантська.
Покажемо ближче.
Ось вона така.
Здорова, так? М-м, приємно на дотик.
Так. А чому вона от так пахне?
Ану. О, приємний запах, так?
Так, дуже приємний запах.
Солодкий. Давайте будемо її тестити. Що так, змінює колір у теплій воді. Доня, тазик.
Тазик.
Тазик є. Теплу воду набираємо.
Дуже тепла.
Набрали теплу водичку і занурюємо нашу акулу.
Акула.
Ні, да, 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 да. Ану. Так, будемо дивитися, як же вона змінює колір. Цікаво.
Ось така вона стала фіолетова. Фіолетова, глянь.
Трошки змінила колір, ну не трошки. Достаємо акулу нашу. Так, колір змінився. А на запах?
Теж змінився трошечки.
Так. Запах вже не такий інтенсивний. Ну, ось така іграшка.